Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні будемо малювати гарбузики у Procreate. І для початку, як зазвичай, я роблю скетч. Для цього використовую чорний колір та пензлик олівець. Після того, як скетч готовий, беру Monoline Brush та починаю обводити. Спочатку першу скибочку. Заливаю. Підправляю все зайве. Додаю ще один шар під цим шаром. І обводжу ще дві скибочки. Заливаю. Ще один шар. І знову обводжу. І повторюю все те саме ще раз. Заливаю. І останній раз. Додаю ще один шар, беру зелений колір і малюю гілочку. Стираю все зайве. Додаю ще один шар над всіми шарами, вмикаю Clipping Mask, беру Soft Brush та починаю створювати об'єм. Для цього буду використовувати жовтий колір та більш темні, насичені помаранчеві та червоні. І змішуємо кольори. Додаю трохи світла. І зменшую розмір пензля, беру більш темний колір і створю такі рисочки. І все те саме повторюю з іншими скибочками.
Після того, як всі скибочки готові, повертаюсь назад до гілочки. Для цього над шаром з гілочкою я роблю ще один шар, вмикаю Clipping Mask і починаю спочатку додавати просто тіні, таку загальну більше. Змішую кольори, зменшую трохи розмір пензля та починаю ще ретельніше намічати, де буде тінь. Світло. І не забуваю змішувати. І поглиблюю тінь. Для цього використовую більш темний колір. І тепер об'єднюю всі шари. Вмикаю Clipping Mask, беру більш темний колір і ще додаю деталей.
І тепер я об'єдную ці два шари, копіюю, нижній шар вимикаю, і на верхньому шарі я беру гумку і беру Monoline Brush. І стираю місця, де будуть очі та ротик. Дуже обережно, але не треба робити їх дуже симетричними. Переходжу до носика. І тепер переходимо до рота. Після того, як все готове, цей шар знову копіюємо і нижній шар трохи перетягуємо, наче вгору. Має вийти такий об'єм у гарбуза. Підбираємо, як буде краще. Після чого я вмикаю Alpha Lock та заливаю основним помаранчевим кольором. Вже виходить дуже цікаво. Але тепер нам треба зробити його більш об'ємним. Для цього вмикаю Clipping Mask, роблячи при цьому ще додатковий шар. І починаю створювати. Для цього я використовую більш темні, такі помаранчево-червоні кольори.
І також для світла я використовую жовто-помаранчевий. Тепер додаємо тіні. Грубо кажучи, ми просто малюємо такі рисочки. Чого цим же жовтим кольором промальовую кордон. Зараз ви подивитесь, який цікавий ефект вийде. Ми з вами вже майже намалювали гарбузик, залишилося тільки одне. І для цього нам треба буде увімкнути знову той шар, який знаходиться знизу. Я блокую альфа-канал і заливаю фон основним ось таким бордовим кольором. Тепер беру помаранчевий і трохи додаю світла, але світло зараз ми будемо поглиблювати. Зазвичай поглиблюємо тінь, але тут буде трошки інакше. Тепер беру помаранчевий, але на камері він чомусь такий червоний, але неважливо. І не забуваємо змішувати кольори. І ще додаю помаранчевий. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайки, підпишіться на цей канал. Мені дуже важлива ваша підтримка. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе і побачимося дуже скоро у цей четвер. Па-па!